У Львові презентували спецвипуск журналу «Reporters», присвячений історіям тих, кого війна не змогла зламати. Це десять репортажів, які показують, як українці долають наслідки війни і знаходять у собі сили жити далі. Серед героїв – пацієнти реабілітаційного центру та лікарі.
Я писала про хлопчика, який на обкладинці цього журналу, про Ромчика. Це дев'ятирічний хлопчик, який пережив ракетну атаку росіян у Вінниці в двадцять другому році. Найстрашніша фраза, яку я чула за багато років, це коли хлопчик говорить, що коли він оговтався після ракетного удару, він побачив волосся мами, яке було, виглядало з-під брил. Але з іншого боку, під час роботи з цим матеріалом я зрозуміла, наскільки важливо давати дітям можливість розказати свою історію.
Журнал буде виданий двома мовами – українською та англійською, щоб історії незламних українців почули далеко за межами нашої країни.
Вони будуть поширюватися в Укрзалізниці дипломатичними потягами, вони там будуть представлені, і дипломати, які приїжджають в Україну, зможуть ознайомлюватися. Всі іноземні делегації, а до нас в лікарню приїжджає дуже багато іноземних делегацій, будуть отримувати примірники цього журналу.
Частину коштів від продажу кожного примірника спецвипуску надсилатимуть на підтримку центру Unbroken Kids, який допомагає дітям, постраждалим від війни.